Добрий вечір. Добрий вечір, мої учні. Добрий вечір тим, хто навчається в академії, хто йде на навчання. Звертайтеся за цим до мене в месенджер Фейсбуку. Добрий вечір тим, хто проходить марафони. Проходьте їх, проходьте наступні марафони. Скоро четвертий марафон по здоров'ю, 25 листопада. Два марафони по парі в наявності у нас і два марафони по фінансах. Отже, будь ласка, проходьте навчання, проходьте марафони, для цього пишіть мені в особисті. Дякую вам за те, що ви являєтесь спонсорами, за яких я молюся щодня нашого каналу. Дякую вам за найсмачнішу в світі каву, якою пригостили нас ви. Для цього треба перейти на посилання під нашими всіми відео. Є посилання і на спонсорство, і на те, щоб на всі соціальні мережі, де ви можете підписатись, до речі, і на пригостити кавою. Це теж приємно. І також на підтримати фінансово наш канал. Це необхідно нам, звісно, бо <laughs> таке життя. Я дякую вам за підписку, за те, що ви підписалися на Facebook, Instagram, Telegram і ще й підписалися на Майстер Овен Стефан. Це цей канал, на якому ми зараз з вами знаходимось в прямому етері. Підписалися на нього. І те, що ви підписалися на Master Oven Stefan Academy UK. І я не втомлюся вам розповісти, що цим каналом краще користуватися плейлистами. Це буде більша ефективність. Ви створюєте плейлист, ви його запускаєте, готуєте їсти, відпочиваєте, працюєте, і фонова вібрація буде працювати з вашою енергетикою, з вашим тілом і з вашими тілами. І з простором, в якому звучить ця мелодія. Тобто можна просто поставити плейлист на кільце, на кільцеве прослуховування, і буде простір ваш очищуватися, хоч ви пішли і в магазин, і навіть поїхали на дачу. Отже, можете це робити. І це спрацьовує. Ці вібрації чарівні. Гігагерци там виважені, бо мої інструменти зроблені якраз під 432 гігагерца з тим, щоб це були цілющі звуки, а я вже накладаю на них програми і мелодії.
Отже, мої любі, будь ласка, використовуйте цю нагоду. І, звісно, <clears throat> ви будете зцілювати. Це справжній цілитель, і ви відчуєте багато. Ви почитайте під нашими зцілюючими відео, наприклад, по серцево-судинній системі, по мочеполовій, по щитовидці, по печінці, по іншим <clears throat> органам, по суглобах. Почитайте коментарі. Там все зрозуміло, наскільки це дієві інструменти для зцілення фізичного тіла. Ну і як ми заговорили про цілительство, то, звісно, я не можу не сказати, мене запитали гарне питання на днях, ну, можливо, з місяць тому, як зрозуміти, що ти цілитель. Дуже просто. Дуже просто. Візьміть і зціліть когось. Особливо буде зрозуміло, якщо ви зцілите якусь важку хворобу, не головний біль. Головний біль я грався в дитинстві, мамі зцілював і друзям, і знайомим, і родичам головний біль зцілював, торкаючись, не торкаючись, а так, знаєте, як Кашпіровський, от, або Чумак. Все, головний біль пройшов. Отже, ну, почніть з цього. От, якщо я вважаю, що такі елементарні речі може робити люба людина. Фундаментальні вже, більш глибокі. Я вже зрозумів що про свій цілительський дар, коли досить швидко зцілив виразку шлунку. Вона зажила досить швидко, за ніч. Отже, це досить цікавий досвід, і відчуття, і повна інтуїція. Тому, але це не значить, що я побіг зцілювати. Мені це не подобалось і не подобається <laughs> і тепер. От, хоча я ефективно допомагаю людям, але тут справа в тому, що цілительство – це акт двох. І цілителя, і того, кого ти зцілюєш, його віри, його довіри, його готовності бути зціленим, його бажання бути зціленим. Розумієте? І тоді у вас буде прекрасний результат. Не так, як я вже кілька разів розповідав про свою, ну, не знаю, не можна назвати всіх, хто навчається, учениками. От, ну, навчалась у мене, бо приходила на групу в Києві, і, значить, така була радісна і так її заходило. І колись вона сказала таке, я аж в ступор зайшов. Все, не можу рік знайти роботу собі, буду цілителем.
Ну, давайте так. Ті, хто хочуть бути цілителем. Цілитель не має бути хворим. Бо бачив я цілителів з онкохворобами, які потім перекидали їх на пацієнтів. От. І бачив я майстрів, які закінчували життя через онко. Явно людина з чимось не справлялася, не справилася. І це не значить, що він там в якійсь мірі він вчитель, в якійсь мірі він цілитель, в якійсь. Але є така лікар та зцілися сам. І, звісно, ви собі можете зрозуміти, чи цілитель ви. Тобто, або ви определяєте, ви йдете до майстра, чи він цілитель. Подивіться на його стан, як він виглядає, в динаміці подивіться, за останні роки, чи не увядає він, чи не хворий він смертельними хворобами сам. Тобто ти можеш дати те, чим володієш ти, або на шляху до чого. Якщо ми бачимо, що цілитель зцілений, ну, здоровий в основному, або йде по цьому шляху. Колись, пам'ятаєте, у мене були печоночні такі чорні штуки, мені там тикали то в носика. Ну, просто не розуміючи, наскільки в мене динаміка була, і то просто були прояви саме самозцілення. От, але в хамстві своєму люди починають себе поводити дивно. Отже, але вам таксі чи шашечки? Якщо шашечки, то, будь ласка, то туди. А якщо вам зцілення, то ви маєте дійсно питання справедливе. Ви маєте задати собі питання і отримати на нього відповідь. Ви можете дати те, що ви маєте. Ви можете дати здоров'я іншим, маючи його самі. Отже, мої дорогенькі, сподіваюсь, трошки прояснив вам ситуацію, чи як собі оприділити, чи ти є цілитель. Зціли кого-небудь. Зцілив, спробуй ще. Зцілив, спробуй ще. Зцілив, бач, зцілюєш людей. Все, ти цілитель. Але там є цілий ряд але. Отже, ці але я вже буду розповідати індивідуально. Отже, мої любі, гарного, мирного вечора і ночі вам, вашим рідним, безпеки, віри в нашу перемогу.